На початку нашої роботи прошу заслухати представників мешканців вулиці Прилуцької. Будь ласка, Сергій Володимирович.
З приводу хаотичного і довготривалого відключення електроенергії по вулиці Прилуцькій. Значить, сам процес відключення приводить до багато незручностей, відключаються об'єкти соціальної сфери, тобто дитячий садок, поліклініка, готель, значить, магазини. І, значить, це впливає на роботу. І будемо говорити, що і впливає також на комп'ютери, да, на життя. У нас, наприклад, приблизно в готелі котел індивідуального опалення. Значить, буквально відключення саме спровокувало те, що цей насос, який відкачує, качає воду на другий поверх, значить, вийшов із строя і, значить, чуть не вивели з ладу котел. І також холодильники виходять із строя, і людей це обурило, сам факт, що отака процедура, іменно що немає соціальної справедливості, щоб відключати все місто, чомусь відключають Космонавти, вулицю Прилуцьку і Незалежності. Тобто люди хочуть, щоб була соціальна справедливість, щоб відключали все місто і був равномірному цьому процесі.
Щоб всі були в рівних умовах.
Да, в рівних умовах. Тому я до вас як особисто звертаюся як депутат, і в мене от ініціативна група зі мною прибула, щоб прийняли якесь адекватне рішення і воно було справедливе.
Добре. Значить, з цього приводу відразу надаю пояснення. Графік аварійних відключень, він затверджується щороку. Так? Затверджується ще ну, в червні місяці він був затверджений. Така процедура. Графік аварійних відключень – це графік відключень ТПшок зазначених на випадок, будь ласка, на випадок, коли є аварійна ситуація. Щось трапилось, треба терміново відключати ТПшки. Цей графік складається із врахуванням того, що відключаються ті, в першу чергу, райони міста, в яких не знаходяться життєво важливі об'єкти. Ну, там, наприклад, це котельні, там, школи, садочки, КНСки, там, насосні станції, що качають воду. Зрозуміло, да? Це так 10 років було. На сьогоднішній момент, коли сталася аварія там на електростанції атомній, ми всі чули, да? Всім сказали, що дана ну, аварійна ситуація, вона короткотермінова, до 6 грудня це питання вирішиться і зайде в нормальний режим.
І відключення цих ТПшок будуть здійснюватися згідно затвердженого графіку. Інший порядок відключень відразу це кримінальна відповідальність керівника РЕМу, на території якого знаходиться дане відключення. Тобто він не може діяти в інший спосіб. Для нього це кримінальна відповідальність, це дуже серйозна справа. І не відключати він не може. Тому він користувався цим графіком, затвердженим. Після того, як ми бачимо, що відключення стали не аварійними, да, там, по ситуації, а війшли вже в чітко встановлений якийсь там графік, це що є неприпустимим для якихось тільки окремих районів, де постійно відключаються. Ми з вами абсолютно згодні. І питання ставилося, чому ж так, а не інакше. Вони прикриваються цим графіком. На сьогоднішній день ми вчора зустрічалися із мешканцями, у нас був мітинг, скажімо так, в РЕМі. Я вчора був і в області. Наради проводяться там через день. Створений зараз антикризовий штаб стосовно відключень. Була досягнута домовленість із Ніжинським РЕМом, а Ніжинський РЕМ сам не приймає рішення, він тільки є виконавцем. Ми разом з ними узгодили текст звернень до губернатора і до Чернігівобленерго стосовно того, щоб дозволили внести зміни в цей графік відключень, що включили в цей перелік ТП, які відключаються, і інші об'єкти. І це дасть змогу не відключати, наприклад, Прилуцьку 4 рази на день по 2 години, чи як у вас там, да? А принаймні, я розумію, а принаймні зробити це хоча б раз на день, в якийсь там визначений, ну, це повинно бути раз і не більше, ніж 2 години, так як нам обіцяли з самого початку, коли ця ситуація почалася, нам сказали, що завдання стоїть забезпечити не більше, ніж на 2 години кожен район. Але так як почали робити, це неприпустимо, і ми з вами згодні абсолютно. І тут, з нашого боку, ми робимо все можливе для того, щоб врівноважити це навантаження по відключенню відповідно на всі райони. Буде відключатися і центральна частина міста, ми плануємо включити в перелік ці об'єкти і так далі. Зрозуміло? Крім лікарні, там, пологового будинку і так далі. Тобто, я закінчу. Тобто ми сьогодні, ну, буквально зараз, Григорій Миколайович закінчує оформляти документи і їде на Чернігів. І
Це вони готові на підпис.
От, бачите, якраз вже і готові документи з узгодженим текстом. Я вам зачитую. Голові правління ПАТ Чернігівобленерго Касічу, фінансовому директору ПАТ Чернігівобленерго Стройному, виконуючому обов'язки голови Чернігівської обласної держадміністрації Журману, голові Чернігівської обласної ради Звєрєву.
У зв'язку з систематичними аварійними відключеннями електроенергії в одних і тих же мікрорайонах міста Ніжина виникла значна соціальна напруга серед мешканців, що призвело до їх страйку у будівлі Ніжинського РЕМ, де прозвучало попередження щодо блокування цієї установи та перекриття <clears throat> основних автомобільних доріг в разі невирішення позитивного питання врегулювання відключення електроенергії по місту. У зв'язку з обставинами, що склалися, вимагаємо внести терміново зміни до діючого графіка аварійного відключення електричної енергії у разі дефіциту потужності на максимум 2014-2015 років по Ніжинському РЕМ та надати йому можливість регулювання об'єктами відключень. Тобто сам РЕМ навіть не може на свій розсуд відключати те, що він захоче. У зв'язку з тим, що аварійні відключення набрали вигляд систематичних, просимо вас також терміново розглянути питання щодо можливості введення планових, рівномірних та зрозумілих для населення відключень електричної енергії. Справа в тому, що на сьогоднішній день законом заборонені ці веєрні, так сказати, ну, або плани відключення електроенергії. Маємо справу тільки юридично із аварійними. Це, так, щоб зрозуміло, про що мова йде, це, наприклад, у нас в Україні де-факто війна, а де юре що? Антитерористична операція. Так і тут. Ми маємо з вами зараз серйозну проблему, де потрібно відключати всіх планомірно, але маємо з вами аварійні відключення за необхідності, незрозуміло яким графіком. Оце такі пояснення щодо вашого.
Ну, я згоден з вами, хочу доповнити, чого людей ще обурило. Значить, у нас же так, з 9 до 11 зранку, наприклад, ви відключили, значить, електроенергію, а з 11 до часу відключили воду. Тобто у нас місто знаходиться на 110 містечко, а 330, значить, РЕС, значить, це водозабор.
Зараз все буде синхронізовано.
І виходить,
Сергій Володимирович, абсолютно згодний. І це питання вчора, ну, вже пізно ввечері ми обговорювали з РЕМом, вони пообіцяли сьогоднішнього дня, що не буде розриву. Якщо там будуть відключати на 1,5 години, то будуть відключати відразу, потім відразу все буде включати.
Тобто по сьогоднішній день ми експортуємо найбільшу кількість електроенергії в Європу. Отже, відключення яких-то певних соціальних житлових масивів, житлових будинків, це не дає економічного ефекту, оскільки страждають люди, зменшується кількість споживання електроенергії, зменшується плата за електроенергію. Тобто це несе більшу економічну загрозу і більшу спричиняє збитків державі, ніж прибутків. Відключення мають доцільність лише великих об'єктів, як заводів, які споживають велику кількість електроенергії. Там дійсно відключення доцільне. Тобто Я за те, щоб житлові масиви взагалі не відключати. Відключати тільки там, де дійсно заслухати доповідь керівника МРЕВ, все ж таки для себе, щоб знати, де в нас в Ніжині найбільше споживають електроенергії і що вони взагалі думають з даного приводу.
Ну, керівник РЕМу не вирішує, я пропоную все-таки представника обленерго заслухати, пусть приїде сюди, тут його споживачі, і я настаю, що включити це питання туди, якщо підтримують члени виконкому.
Підтримую.
Ніхто не заперечує.
Завтра перекриють дороги, так приїдуть.
Направити лист звернення від виконавчого комітету з пропозицією на наступне засідання виконкому заслухати.
Запросити, так. Да. І конкретно пусть доповідь.
Да.
Придуть фахівці
Будь ласка, протокольно. Хто за дану пропозицію, прошу голосувати. Одноголосно, дякую.
до слідчого виконкому.
На наступне засідання виконавчого комітету.
А куди дінеться?
Далі. Я вам скажу наступне. Без світу ми будемо сидіти всі. Чому? Тому що ситуація тільки погіршується. На сьогоднішній день на українських ТЕС закінчуються запаси вугілля, а ТЕС виробляють в Україні майже 40% всієї електричної енергії. Ви зрозумієте, яке Анатолій? І тому питання, те, що нас будуть і подалі відключати, незалежно від того, там запустився зараз енергоблок на атомній електростанції Запорізькій чи ні, вони будуть продовжуватись.
Мав на увазі, скільки треба времени, щоб вирішити наше питання по уголькам, именно у нас. Почему у нас нема
У сьогоднішнього дня, я кажу, із сьогоднішнього дня відключення будуть уже мати інший графік.
сьогоднішнього дня?
Да.
Да ми сьогодні вже їхали, вже відключили світ.
Ну,
Ми сюди їхали, вже
Правильно, відключати будуть, але нам треба, ви розумієте,
Ні, ну не 4 рази в день по 2 часа, 8 часов, а ввечері взагалі 3 часа немає світу. От 10 годин немає світу.
я з вами згоден, я ж сказав, що ми, послухайте, нам треба для керівника РЕМу відхилення від затвердженого графіку – це кримінальна відповідальність, я вам відразу кажу.
Ну хіба ж це можна так?
Є закон, інструкція, де він несе кримінальну відповідальність.
Ну так а як можна було розробляти такий графік?
Я ж пояснив, я ж вам пояснив на самому початку, що графік цей був, він кожен рік затверджується, він затверджується ще у червні місяці, погоджується всіма.
Два райони поставити точку.
Розумієте? І райдержадміністрацією, і областю, і міською владою, і енергонадзором. І от вчора була в нас нарада, ну, скажімо, мітинг на РЕМі, да? А енергонадзор слідкує за РЕМом, як і що він відключає. І представник енергонадзору побоявся приходити на цей мітинг. Але ввечері сказав, якщо керівнику Бугарчуку при мені, що якщо ви будете порушувати, будете мати завтра кримінальну справу. Розумієте, яка ситуація? Вони Скажімо так, регулювання діяльності РЕМу, воно чітко регламентовано законом, дуже чітко. І там дуже жорсткі рамки. Невиконання умов закону, ось Олександр Сергійович може підтвердити, да? Для них, для керівника, це відразу настання відповідальності.
Ні, а хто відповів за те, що вівторок, прошлої неділі, вівторок, відключили світ з утра, не попередивши дитячий садок, дітей привели, сніданком встигли накормити, бо 6 часов утра прийшла повариха, а вже, вибачте, на обід дітей забрали.
Дорогенькі мої, така ж сама ситуація і в Чернігові, і в Прилуках, те ж саме.
Хто відповів, скажіть мені, будь ласка, хто відповів за це?
За це відповідає уряд.
Той же самий Звєрєв висказував, що Чернігівська ТЕЦ, вона угольком до самого літа вже забезпечена, цю горку я сам бачив.
Я ж не казав про Чернігівську ТЕЦ.
По багатьом ТЕЦ по Україні углем всі забезпечені. Перша ситуація, то, що угольок на ті регіони, де проходить так називаємо АТО, мало поставляють, то хай розбереться СБУ, там прокуратура і всі інші, чому одіозники наші от регіоналів до сих пор вивозять із АТО угольок на Николаевский порт і відправляють в Росію, який потім ми покупаємо. Это первое. Через блокпости, через территорию України. Второе. Каждый из людей заключає договор з тим же РЕМом на як пользователь електроенергією, да? І кожен може подати в суд, тому що там чітко прописані умови одної і другої сторони. Оці відключення, вони є незаконними, тому що РЕМ должен попереджати, в який час і коли це буде відключення.
Так я ж вам сказав, Михайло Михайлович, я ж сказав, що в чому суть проблеми, що вони не визначають його як плановий чи віяльний.
Кроме аварійних, так? Вот. Третє, я ще ж не закончив.
Це немає, є тільки аварійний.
Я не закончив ще. Значить, те, що ми поставляємо електричество за рубеж, да, і ми не урізаємо ці, значить, норми по поставкам кожен місяць, Україна не урізає. Тобто ми підтримуємо економіку тих країн, в яку ми поставляємо цю електроенергію, свою ми гнобимо, не даючи людям працювати за ці самі години, візьміть 2 години по всій Україні. Це мільярдний убиток.
Михайло Михайлович, ну у нас, Михайло Михайлович, ну у нас тут не політінформація.
Я закінчу. Друге, не політінформація, я доношу, щоб люди розуміли, про що ми говоримо.
Так люди розуміють, бо це інформація.
А то зараз відповідальності ні в кого немає, Верховна Рада чи Кабінет міністрів за все відповідає і ні за що не відповідає в результаті. Вот.
Ну ми ж тут не вирішимо.
Третє, у нас є Крим, тимчасово окупований, в який теж ми поставляємо енергію. З Крима люди самі готові, говорять, не треба нам поставляти, хай люди подумають, як вони будуть жити під Росією.
Це ж нереально. І тим паче правду сказав Сергій Володимирович. Якщо є світ, нема води. Якщо появляється вода, нема світу.
Ну,
У нас так, Стецько прийшов, Грицько пішов.
З приводу води і світа, там вони синхронізують, пообіцяли, що це не проблема зробити, будуть відключати одночасно в один той самий час.
Ну, друга неділя вже ж почав люди ж сидять там, гроші получають, маленькі гроші.
Правильно, так коли- Чому? Послухайте, чому ж і сказали, що я не захищаю РЕМ. У нас до них питань дуже-дуже багато по їхній діяльності. Ви розумієте, що РЕМ – це структура, це держава в державі, це монополіст на постачання електричної енергії. Так, все питання закінчили обговорювати. Ви позицію зрозуміли, наші дії зрозумілі. Сьогодні після обід ми будемо мати попередні результати щодо зміни цього графіку.